Виконуємо номер тисяча сто сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть А і Б, якщо пара чисел десять і мінус два є розв'язком системи рівнянь. Перше рівняння системи ах мінус п'ять ігрек дорівнює сімнадцять, друге три ікс додати by дорівнює дев'ять. Приступаємо до виконання. Оскільки пара чисел десять і мінус два є розв'язком системи, підставимо замість х десять, замість y мінус два у кожне з рівнянь системи і знайдемо а і b. Підставляємо перше рівняння, буде а помножити на десять мінус п'ять помножити на мінус два. У нас утворилось рівняння з однієї змінної, яке ми будемо розв'язувати відносно а. десять а додати п'ять на два – десять, дорівнює сімнадцять. Переносимо десять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо десять а дорівнює сім. І нам залишається поділити на десять. Отримаємо нуль цілих сім десятих. Підставляємо у друге рівняння. три множимо на десять, додати b помножити на мінус два дорівнює дев'ять. Маємо тридцять, відняти два б дорівнює дев'ять. Переносимо тридцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо дев'ять відняти тридцять, це буде мінус двадцять один. Ну і тепер ділимо на мінус два. Отримаємо десять цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. А у нас нуль цілих сім десятих, Б десять цілих п'ять десятих. Номер тисяча сто сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.